Доброго ранку, 13 квітня 2024 року. Тиждень назад я вам показувала, як відкриваються листочки, верніше розпускаються, піднімаються з землі трав'янистих сіянчиків. Ось дивіться за тиждень, як вони піднялись. Розправились листочки, стали такі дуже гарні. Це вільне запилення, я не знаю, з яких сортів, я вже не пам'ятаю, так зібрала і швиденько їх посіяла. Ось вони так виглядають. Вчора їх полила, тому що сухо вже. Дощ був тижня два-три назад. Ось такі красунчики, сіянчики. Ось це сіянчики немахрового воронцю. Теж піднялись. Тут ще хтось сходить з півоній. Там деревовидні піднімаються потихеньку. Ось там вони, це далеко не всі, я багато їх насіяла. Ось тут загубився сіянчик. Це дослідна ділянка. У мене тут, крім лаванди, яка в мене з насіння вирос кущик, а зараз став кущисько. Я його постригла, начеренкувала, зараз відростає. А в мене ще ось це морознички тут теж. Ну, бур'янцю, звісно, треба переполоти. Ось така в мене діляночка сіянців, з якими я спостерігаю постійно. Мені дуже цікаво, як буде рости півонія. Дякую за увагу.